Щороку вуличками нашого міста крокують ці люди. Як сказали б в Цюріху, в Швейцарії, це подружжя От. Як говоримо ми, це родина останнього гетьмана України Павла Скоропадського. Олена От Скоропадська та Людвіг От не туристи, не мандрівники. Пані Олена – дочка Скоропадського, остання гілочка цього роду. Її батько, Павло Петрович Скоропадський, як пише історик Дмитро Дорошенко, це людина чесна, що кермувалася, саме слово таке вживається, кермувалася добром України. Скоропадський відомий генерал-лейтенант, кавалер ордена Святого Георгія за бойову участь у Першій світовій війні. І пані Олена в Києві тому, що для неї ці зустрічі з пам'яттю про її батька особливі. Вона приїздить до своїх молодших друзів, які вразили її обізнаністю, ґрунтовною історичною освітою. Цій поважній родині приємно чути з вуст кандидата богослів'я Володимира Черпака, історика Дмитра Тарана, що саме Павлу Скоропадському належить українізація царського війська, що саме він створив добре зорганізовану і чисто національну українську військову частину, яка виділялася своєю дисципліною, боєздатністю серед загальної маси деморалізованого війська далекого жовтня 1917-го.
Ми приїхали до вас, і ви перший раз, ну, після революції, старої революції, ви служили панихиду для моїх родичів і для мого батька.
Так. Та пам'ятаю, тут мені кажуть, у вівтарі передали. Дочка гетьмана Скоропадського приїхала і хоче, щоб відправили по батькові її молебень. Думаю, господи, не вміють же співати в мене нічого. Ну, але, а людей повно, ну я виходжу, глянув, ну, панахиду сам правив.
Да.
І сам співав, бо ніхто не вмів ще співати. Ну, а тоді там згадав моментально, що колись я десь у газеті читав наше життя, там в Ленінграді, Салтикова-Щедріна в бібліотеці понаходив газетки, які там ще не повикидали, і де <clears throat> пан гетьман каже, що Україні потрібна незалежна українська автокефальна православна церква.
Але знаєте,
Ну і це я згадав і сказав там слово.
Пані Олені, я ну, мав це за честь, що мені прийшлося перед дочкою гетьмана Скоропадського відправити панахиду за її батька, її родичів.
Але
І знаєте, було дуже зворушливо, батько ще мій живий був. Приїхав додому до мами і каже: слухай, кого я бачив?
Ах, так?
Я бачив дочку гетьмана Скоропадського, а син мій правив панахиду за нього.
Ага.
Це таке для нього було підняття.
Але знаєте, для мене дуже теж зворушливо бачити, як виросла ваша церква. Вона була така бідна, така,
Вона і зараз така.
але вона була така гарна, вона завжди була гарна, але вона була така бідна, і так все було зворушливо, і так було. А зараз вона блискуча, і все ви зробили, і чудовий іконостас, і ікони, і все, і дуже гарний хор. Да? Ні, для нас це завжди велика радість бувати у вашій церкві.
Закономірно, що пані Олена Скоропадська обрала собі за родинну церкву з-поміж сотень безцінних історичних святинь саме Свято-Покровський храм, що на Подолі в Києві, бо ця церква старанням всієї громади створювалася за традиціями покровських храмів українського козацтва. Тут величається духовна історія віри нашого народу і не тільки молитвою чи прадавнім канонізованим піснесловом. Ця церква, що була повністю зруйнована і винищена, нині посильно відтворена кожним присутнім на цій службі. І зовні, а головне внутрішньо. Тут живе день, що є. Тут промовляє до нас історія. Титанічними зусиллями і дослідженнями настоятеля храму протоієрея Володимира Черпака і членів громади тут створено унікальний науково-духовний заклад, окрасою якого є історія не тільки в документах, а й в особистостях, які є найціннішим надбанням цієї громади. Громади, яка посилає на всю нашу землю світло Святої Покрови. Вивчати і поширювати знання про витоки духу нашого народу – це головне покликання Київського Свято-Покровського храму.
Коли на Україні виникло козацтво, то, звичайно, що на Запорожжі був великий культ Божої Матері і насамперед культ Покрови. Тому що, якщо провести паралель, адже Покрова захистила Константинополь і всю Візантійську імперію від турків в свій час, а запорожці також були біля, вони, власне, були майже на території тої Османської імперії, тому що татарські степи були, і це мусульманське все було. І вони ходили походами, і вони весь час чекали, їм загрожувала постійно небезпека від турків, і тому не випадково на Запорожжі був культ Покрови Божої Матері. Крім того, ми знаємо, що було 8 запорозьких січей, починаючи із Хортицької, та, яка була на острові Хортиці, перша січа, яку заснував Вишневецький, і далі аж до останньої, яка була у Великому Лузі, це Підпільнянська Січ. Вони всі, кожна з них мала церкву Покрови. І цікаво, що церкви у запорожців були такі похідні, тобто вони могли бути із очерету, вони були на колесах, щоб козаки могли возити їх із собою в похід. І цікаво, що в кожній церкві, кожна церква була присвячена Покрові Січова, і в кожній церкві обов'язково була ікона Покрови. І навіть були такі переносні іконостаси, які натягувалися полотно від стіни до стіни, а на полотні були написані ікони, і таким чином був іконостас похідний. Запорожці взагалі були надзвичайно побожними людьми. Дмитро Іванович Яворницький у своїй праці «Історія запорізьких козаків» цілий розділ присвятив релігійності козаків. І якраз він відзначає, що козаки, вони були на рівні, я б сказала, сама мучеників за віру Христову, тому що клич, з яким вони зверталися, коли збирали в похід, звучав так, що хто хоче померти, хто хоче бути колесований, замучений за віру Христову, хто хоче віддати своє життя добровільно за православну церкву, за Господа і за православну нашу Україну, то збирайтеся і йдемо на смерть. Тобто вони свідомо йшли на смерть за віру Христову, а це свідомо так, на таку смерть йшли тільки мученики перших часів, перших віків християнства. Тобто оця гранична така віра і гранична побожність козаків, вона вражаюча, як навіть на сьогоднішній день, хоча їх вважали всі гультяями, там, розбішаками і так далі. Відомі є факти про те, що козаки запорозькі ходили на прощу у Київ, і кожний Великий піст вони залишалися в лаврі. І там спасалися, молилися, сповідалися, причащалися, тобто говіли цілий Великий піст. Коли козак закінчував своє життя, він ішов У монастир здебільшого спасатися, і це відомі факти є і про Семена Палія, і навіть Тарас Шевченко написав поему «Чернець» на основі таких фактів, що козаки прощались з білим світом, а потім йшли в монастир. В монастирі вони здебільшого спасалися всі в Межигірському монастирі. І чому це, я так думаю, чому той монастир був найперше знищений радянською владою, тому що він ніс отой козацький дух. Межигірський монастир ось тут на Подолі, там, де зараз Києво-Могилянська академія, там був Богоявленський, залишились тільки рештки церкви Петра і Павла, а він був весь знищений. Крім того, козаки, маючи віру глибоку в душі, вони все своє життя, те, що ми молимось на літургії, ми кажемо, і все життя своє Богу віддамо, вони реально віддавали своє життя Богу. Крім того, що вони йшли на смерть за віру православну свідомо проти мусульман, вони все своє життя вели спосіб такий, як би зараз сказати, це був світський монастир, тому що там не було жінок, вони зрікалися всього земного, вони зрікалися всього світського, вони зрікалися всього людського, того, до чого ми звикли, до теплої хати, до постелі, до жінки, до дітей, до родини. Всього цього зрікалися запорозькі козаки. І вони жили в степу, вони спали на голій землі, вони спали на камені, вони весь час були під загрозою смерті. Тобто їхнє життя було таке ж, як пустинножителів, але крім того, вони ще взяли на себе подвиг за всіх православних людей захищати. І дійсно роль історична Січі Запорозької полягає в тому, що вони захистили не тільки православну Україну, Росію, але всю Європу, всю взагалі весь християнський світ вони захистили від нашестя отої мусульманської імперії. Кожного дня у них у церкві відправлялася літургія божественна і відправлялася всенічна. Вони відстоювали монастирську службу. Зараз мирянин, який побожний, він приходить на літургію одну годину, там постоїть, і це вже для нього подвиг. А монастирська служба – це 4 години вранці, 4 ввечері. Тобто особливо старші козаки, вони відстоювали ці служби і вони молилися на Січі.
Людмила Іванікова, членкиня громади Свято-Покровської церкви, безкінечно може відкривати нам нерозвідані пласти духовної спадщини. Для неї кожна з дуже одиничних списків ікон Пресвятої Богородиці – це окрема історична новела.
Бо то не тільки релігійний живопис, а образотворче послання наших предків у наступні віки. В історії ікони козацької народної покрови першість належить саме цій іконі, яку віднайшов, розвідав і описав історик Дмитро Яворницький. Подібні козацькі ікони є ще дві, і то списки, дорогоцінні оригінальні записи козацької слави і віри, віри, яку розпинали, катували царі від 1709 року.
Причина руйнування Січі була та ж сама, що це була держава в державі, уже покірна була вся імперія, уже було захоплено навіть церкву, більшість святителів були в Сибіру, проповідували православ'я. Дух український зламаний після Мазепи, і один єдиний дух український – це було ще Запорожжя. І все було потоплено в крові, і, звичайно, що таку вольність не могла дозволити цариця Катерина, і землі ж там були багаті. І, звичайно, що вона видала указ про зруйнування Запорозької Січі, і в якому такі цинічні слова, що ми вважаємо своїм обов'язком перед Богом і перед імперією. Бачите, Петро І милостю Божою руйнував Січ і нищив, і кидав, вішав трупи і спускав по Дніпру. А Катерина вважала своїм обов'язком перед Богом зруйнувати Січ. І це вважається православ'я, це вважається віра їх. Ну, вони взагалі не були православними, навіть то не можна говорити про це. Але ж після цього отакий цинізм російського православ'я запорожці відкинули, і вони не могли вже мати їх посередниками перед Богом, а ікона ця відображає навпаки отой стан духовний Запорожжя. Петро Калнишевський і все військо молиться. І ось ви бачите, що від руки, вірніше, від Калнишевського і сходять слова. Ці слова читаються цікаво, вони читаються так знизу вверх, як пише Яворницький, де товариство звертається до Матері Божої. Молимося, покрий нас чесним Твоїм омофором і ізбави нас від всякого зла. А Богородиця ніби відповідає, що ізбавлю і покрию люди моя.
Ви зараз побачите списки січової ікони Покрови. Вони бережуть в собі молитву за народ, молитву за Україну. Молиться до Святої Покрови гетьман Петро Калнишевський, якого 29 років катували на Соловках. Довго Україна не знала, де сам гетьман. Довго Україна не знала, де козацькі народні ікони Покрови. Збереглися їх тільки одиниці.
В усі визначальні дні для нашого народу ці ікони ставали урочистими символами і престолом для клятви перед народом. Так було і в жовтні 1917-го в Білій Церкві, коли ще не гетьман України, а лише генерал-лейтенант царської армії Павло Скоропадський, надзвичайно популярний у національно налаштованих військових колах, був освячений саме цією історичною іконою Покрови на обрання отаманом українського вільного козацтва.
Ця ікона має дійсно дуже цікаву історію. Вона була подарована моєму батьку в жовтні 1917, ні, 1917 року казаками, які його вибрали головним отаманом в Білій Церкві. І вони цю ікону йому подарували, і він його дуже шанував. Коли почалось, він побачив, що гетьманат не може утриматися, він цю ікону дав своїй вчительці німецької мови Іди Івановні, прізвище, на жаль, не знаю, щоб цю ікону сохранити. Іда Івановна дійсно сохранила цю ікону. Вона потім одружилася з професором Сабанєєвим, і вони через дуже швидкий час були сослані в Сибір. Там вони довгі роки прожили, потім їх звільнили, вони вернулись до України, і всі час вони мали цю ікону у себе. Під час війни професор Сабанєєв і його дружина, і їх донька попали до Німеччини. І коли вони дізналися, що мій батько живе біля Берліна, вони цю ікону привезли до нас. Це було в 1943 році. Ні, 40, да, ні, я помиляюсь, 44 році. Ікона, вона не дуже довго залишилась у нас, тому що ми хотіли її спасти, і вже тоді було велике, велике бомбардування в Берліні, і ми тоді її разом зі всіми іншими цінностями, які ми мали, вивезли до Південної Німеччини. І там вона була. Ми завжди її всі її дуже шанували.
Потім вона була після смерті моєї мами, вона була у моєї сестри Єлизавети. І коли моя сестра Єлизавета померла, вона попала до мене в Швейцарію. І там вона висіла у нас на стіні. І я кожен день перед нею стояла і радувалася, що я її мала, і молилась на неї.
Сьогодні ще на один крок ми стали ближчими до історії. Чи тільки до історії? Може, до свого власного життя, в яке прийшла замовчувана правда? Донька гетьмана Олена Скоропадська з глибокою довірою громаді Свято-Покровської церкви повертає на рідну землю історичну доленосну ікону козацької покрови списку XVIII століття. Одне те, що ця родина зберегла її для нас впродовж майже століття, достойно вищого гетьманського благородства. Олені Павлівні, як вона говорила, боляче розлучатися з живим свідком життя її батька, але в дар пам'яті про нього вона віддає найдорожче, що має, і робить це так, як би зробив це він. Воїн, патріот, символ України ХХ століття, гетьман Павло Скоропадський.